Ілля Муромець, Добриня Нікітіч та Альоша Попович не російські, а реальні українські богатирі, які колись проживали на українській землі. Це підтверджують літописи та дослідження істориків. Хтось, ймовірно, заперечить, але ж у них типові російські імена, а Ілля взагалі з російського Мурома. А от і ні. Почнемо з Добрині, якого довго вважали виключно казковим персонажем. Проте в Іпатіївському літописі у 18 столітті згадується київський богатир – воєвода Добриня.
Володимир бо був від Малки, ключниці Ольжини. Малка бо була сестра Добрині, і був Добриня дядьком Володимира.
А ще Добриня ніякий не Нікітіч, а Низкинич із села Низкиничі, що на Волині. Історики вважають, що боротьба Добрині зі Змієм символізує протистояння на Русі нової тоді релігії православ'я та язичництва. Альоша Попович ще один руський вітязь з Полтавщини. Насправді ж він Олешко або Олекса. У билинах розповідається, як мати проводжала Поповича на похід у Пирятині, нині Полтавщина, прикордонному пункті проти кочовиків у 1200-х роках. Більш того, коли Тарас Шевченко був у Пирятині, він написав «Думу про пирятинського Поповича Олексія». Наша команда прагне, щоб українські легенди продовжували жити і невпинно працює над цим. Підтримайте ШоТам проєкт «Легендарій» донатом за посиланням у профілі, і ми зможемо розповісти ще більше.
Перша згадка джерельна, яка нам фіксує ім'я Ілля Муровлянін, тобто з Муровлі. І тут зауважимо, що Муромцем він стає набагато пізніше.
Богатир Ілля Муромець насправді з Морівська на Чернігівщині, колишні назви Муромськ, Муровля, Моравейськ, Моровійськ. У билинах він добирався до Києва навіть не за 3 дні, а за півдня. Неможливо було б так швидко приїхати верхи з російського Мурома, відстань 1500 кілометрів, а от із Чернігівщини цілком можливо. Прототипом вважають Іллю Чобіткачинця Києво-Печерської лаври, який до постригу служив у дружині князя Володимира та бився за православну віру і рідну землю. А от московський Ілля Муромець – місцевий розбійник, якому росіяни приписали подвиги нашого героя.